Зробив саморобного нутрометра. Шукав я інформацію, щоб зробити цього нутрометра в інтернеті. Дуже сильно мало інформації, але якщо є, то ну не знаю, мені вони не подобаються. Тому трошки додумав свого, як зробив, як все вийшло. Хочу розказати, щоб ви подивилися. Може, кому, як то кажуть, буде на користь, може, хтось хоче повторити такого самого нутрометра. Дивіться, взяв простого такого штангенциркуля. Ось такий. Бажано, щоб це був совдеповський, тому що вони більш такі крепші, надійні і, як би сказати, міряють так, як треба. На OLX їх, я думаю, є багато, там можна вибрати. Не завжди, звісно, відповідає ціна адекватності, але там є, можна вибрати їх. Зразу скажу, по твердості цей метал, він дуже сильно твердий. Я пробував сверлити, сверла не беруть. Тому я прорізав болгарочкою. Ось, наприклад, давайте роздивимося його кріплення. Ось тут я брав, прорізав. Ну, тут видно, де болтики все стоять. Прорізав продольні дирочки. І тільки тоді я зміг закріпити. Без продольних дирочок, ну, не можна нічого зробити. Просверлити думав, буде простіше. Ні, сверло не бере. Ну, не знаю, може хто і може просверлити, але в мене не вийшло це. Далі, як вже я просверлив, зробив ось оце. Таку ось, як це показати краще? Краще показати зараз. Покажу. Ось, наприклад, зробив ось цю пластину. Ось. Я взяв такий круглячок, не круглячок, а квадрат, точніше. Пропиляв так, щоб тут було кріплення, для чого прикріпити. І закріпив сюди індикатора. З другої сторони він там фіксується, індикатор. Ось. Ця ось пластинка, ось ця пластинка, в неї ось впирається довжина її звідси від болтика сюди і звідси ось сюди, вона рівно одинакові. Тому що якщо прийдеться, наприклад, міряти, то треба, щоб була точність. Вони в мене по відстані одинакові. Далі ось отут така ось пружинка. Вона впирається, яку вона роль виконує, ось зараз нажму.
От. Вона гарно назад відсовує цю пластинку. Далі це ось оцей болтик припаяв. Я відрегулював собі, наскільки там треба. І вона в неї ось фіксується. Це я теж взяв, виточив і сюди шарика напаяв. Обикновенне обичне олово. Ось тут. Два шаричка на кінці напаяв. І таким чином вони хорошо служать. І вони не стираються, тобто круглі можна зміряти хорошо, ідеально так, як це не може бути. А ще раз, як тут виглядає зараз. Ось так. Щоб можна було добре роздивитись. Хочу сказати, що це дуже сильно мене виручає. Купити нутрометра, ну вони дорогі, можна купити. Я ним теж міряв купленим. Ну, класно теж міряють, але є деякі моменти, такі, наприклад, ось цим нутрометром я можу міряти від 15 мм до 120, аби щоб тільки були мікрометри, під які можна калібрувати, підганяти. І тоді проблем нема. Як я ним користуюсь, ось зараз покажу. Беру, наприклад, сюди ось ставлю. Зараз, минутку. Ось сюди заганяю почіпник всередину. І раз, і ось стрілочка пішла. Забрав, вона стала сюди. Я взяв сюди опять раз, вона стала до нуля. Я покрутив, пошукав, де є її точка така нормальна. І бачу, що там є нулик. Там і закріпив. Зафіксував цього нулика. Далі положу сюди таку. Потім я прижимаю такою вагою. Беру мікрометра. Так. Зараз більш точно покажу, як підганяю мікрометром. І ось так ставлю і тут підганяю. Ось дійшло до нолика. Ось так.
Дивлюся, тут нолик, щоб співпав, і там нолик, щоб співпав. Таким чином я знаю розміри. Я думаю, ви приблизно, хлопці, зрозуміли, в чому сама його суть роботи. Цю вагу я прикладаю для того, щоб мені було удобніше міряти. Ну, дуже сильно, я скажу, ефективно, дуже сильно класно ним міряти. Мені подобається. Найважливіше те, що це ну, робити його, я би сказав, недовго і не тяжко. Тільки треба мати бажання, тоді зробите. Ще раз я його покажу, щоб добре роздивилися. Може, це світло тут виключити. Да, треба світло виключити, так буде трошки краще. Так, положу трошки такого, щоб було видно. Це таку я пластинку придумав, сюди загнув. Вона, я кажу, якраз відштовхує все. І так вона працює. Ось так. Посередині припаяв цього болтика. Це індикатор. Штопориться звідси. Сама ця пластинка тут квадратик 14 на 14 і 45 мм довжина. Ось такі губки. Єдине, що якщо будете робити, ставити ці губки, то потрібно так робити. Зараз вам скажу, тут є ще один момент такий. Потрібно, ось, наприклад, якщо буде заходити ось таку сюди всередину міряти, то потрібно зробити так. Потрібно зробити так. Ось так, якщо будете міряти, то ця сторона Ця сторона, щоб була перпендикулярна, щоб у вас хватало відстані від цього шарика. От, наприклад, в мене хватає ось до сюди заміряти. Тобто максимальну глибину, яку я можу міряти, це десь біля 4-5 см глиб. Якщо є це циліндрична форма, то я можу до 4-5 см глиб можу промірювати. Старайтесь максимально робити її, щоб вона, я маю на увазі, не так стояло, а щоб ось так стояло. От, тому що якщо зробите ось так, то у вас ця частина буде мішати міряти. Це, з чим я був стикнувся, то я мусив переробляти. Ось такий нутрометр. Так, ще таку покажу, тому що хтось захоче повторити. Все є готово. Пожалуйста, дивіться, пробуйте робити. Будь ласка, я думаю, що все вийде. Ото сусідський півень замучує. Так, ну я думаю, що я все розказав. Я думаю, що якщо хтось хоче повторити, повторите і будете мати, як то кажуть, трошки буде легше. Поки що все.